Хто за? Сам за мій поверх. Хто проти? Утримався? Один утримався, 9 за.
Це Гвізд 1, так?
Гвізд 1, так.
У Надвірній відбулося засідання конкурсного комітету щодо укладення договорів з перевізниками-претендентами. Загалом було розглянуто та опрацьовано питання 11 маршрутів.
У нас є зараз три напрямки Гвізд. Гвізд 1, Гвізд 2, Гвізд Млини. Тобто ну, це місцеві ці жителі, і десь думка старости була позитивна по всіх трьох. Тому що в них абсолютно, ну скажімо так, одна з найкращих ситуацій по відношенню до думки старости і місцевого.
Ні, я лише один.
Ні, він один. Ні, я маю на увазі, зараз ще буде два маршрути, але по Гвозду, от стосовно старости, взагалі зауважень не було, тобто в них нормальна співпраця, завжди йдуть на будь-яких питаннях на зустріч, тобто десь ситуація досить нормальна. Ну, зауважень до підприємців немає.
Підприємцю Василю, який брав участь у конкурсі, продовжили договір на перевезення пасажирів. Чоловік поділився думками щодо висновку комітету.
Ну, як що це, ну, були на тендерній комісії, яка, ну, нормально ставиться до людей і тому подібне. Прийшов конкурс, все.
На комісії було присутньо 11 чоловік. Голова комітету Ігор Пискланець зрезюмував та підбив підсумки напрацьованого.
Адміністрація. Тобто міська рада перший раз проводила конкурс на перевезення по маршрутах. На сьогоднішній день укладено угоди по 11 маршрутах. Перед укладанням угоди ми перевірили стан транспортних засобів, продивилися, ми зібрали старост, послухали думку старост по кожному маршруті, тобто врахували всі нюанси для того, щоб прийняти об'єктивне рішення і укласти угоду, договір на той чи інший термін, враховуючи всі ті умови. Також ми узгодили з кожним перевізником графіки руху на вихідні дні в неділю, тому що виникають питання в населених пунктах нашої громади, питання по руху бусів саме в неділю, деколи спірні питання. Тобто ми десь намагалися врахувати всі ті нюанси, які виникали в даній сфері діяльності в минулі роки.
Перевізники оцінювалися за такими показниками, як наявність автобусів відповідного типу, використання екологічно чистих видів палива, наявність бази щодо медичного огляду, також відсутність ДТП та порушення ПДР в минулому.